Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, наче даль, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай летить за роком рік, буде мама гордо і вродливо з тебе дивуватися повік. Лиш для тебе перли в душу сію, лиш для тебе мислю і живу. Хай мовчать Америка й Росія, доки я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синовське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не думаю про тебе, дні якісь короткі і малі. Ще не всі чорти пішли на небо, їх до біса ходить і на землі. Бачиш, щогодини з ними б'юся, чуєш битви віковічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без їхніх лобів, очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Грюкотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. І нехай палають хмари бурякові, і сичить образи все одно, я прольюся крапелькою крові на твоє свячене знамено.